І у нас дуже цікава вакансія в Литві з зарплатою від 1200 євро. 5,50 євро за годину, зарплата від 1200 євро. 220-240 годин працюєте. Зачитую. Різноробочий на виробництво м'ясної продукції. Місто Кейданяй. 5 чоловік, 5 жінок або сімейні пари. Заробітна плата 5,50 євро за годину. Середній заробіток від 1200 євро в місяць. Від 1200 євро. Графік роботи. Денна зміна з 7 до 17, тобто по 15, по 12 годин. Обов'язки. Первинна обробка та зачищення м'яса від жил, плівок, зайвого жиру, підготовка вирізки до подальшого використання на виробництві шашликів та стейків, нарізання м'яса на порції, шматки заданого розміру та ваги з дотриманням технологічних норм, проживання безкоштовне. Безкоштовне при зарплаті 5,50 євро від 1200 євро в місяць. Комунальні послуги 50 євро, харчування, обіди на роботі лише 0,5 євро за день. 0,5 євро за день, тобто 50 центів, приблизно 11 євро в місяць. Ну, реально, 50 центів обіди. Температура плюс 6, плюс 12, спецодяг надається безкоштовно. Є відео з роботи, повторюсь, класна вакансія. 5,50 євро за годину, 220-240 годин, середня зарплата від 1200 євро, від 1200 євро. Робота для тих, хто хоче поїхати на 3 місяці і привезти 3600 євро. Ну, від 3000 євро. Хай ви там потратите, у вас буде витратна частина і так далі. Ну, реально, на такій роботі, якщо ви будете хорошо отрабатывать, ви можете откладывать чистими 900-1000 євро. За 3 місяці 3000 євро. Жінки, чоловіки або сімейні пари до 55 років. Повторюсь, робота для тих, хто хоче поїхати, стис зуби, відпрацював 3 місяці, 3000 євро повіз домой чистими. Кого цікавить така вакансія, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.